На жаль, нам відповіли те, на що ми розраховували, і підтвердили те, що прогнозувала наша команда розумної політики. В принципі, всі адекватні депутати, які не голосували за цей закон, цей закон вніс уряд, підтримала його монобільшість, підписав президент, не дивлячись на те, що на початку війни обіцяли цьому бізнесу пільги до кінця війни по оподаткуванню, жодних перевірок, жодних штрафів тощо. І бізнес повірив, бізнес залишився в Україні, бізнес сплачував податки, бізнес зберігав робочі місця, бізнес донатив і займався волонтерством для Збройних сил України і для сил оборони. Але вкотре його, вибачте, сленг, кинули, коли прийняли цей закон. Ми говорили про те, що і багато спілкувалися з представниками малого і середнього бізнесу, і ФОПами, і вони всі казали: добре, ми розуміємо, що треба, можливо, підіймати податки, тому що треба наповнювати бюджет, щоб забезпечити армію. Єдине питання в них було: якщо так, то чому в нас такий рівень корупції, про який ми також сьогодні, я впевнений, поговоримо. Але, тим не менш, вони до цього були готові. Вони були абсолютно не готові знову до створення корупційних історій з перевірками, з штрафами, з можливістю податкової кошмарить український бізнес, тому що ще закон не був прийнятий, їм вже озвучували такси, по яким вони мають жити і куди що вони мають заносити для того, щоб в них не було перевірок. Я розумію, що це не по всій державі, що є, мабуть, і нормальні представники податкової служби, але таке явище, на жаль, існує. І наша команда говорила про те, що до кінця року ми отримаємо від 2 там до 6 мільярдів гривень, що при бюджеті в 2,5 трильйони, ну це взагалі не про що. Це навіть не плюс, а мінус, тому що якщо ми з вами порахуємо, що частина бізнесу, ну давайте відверто казати, піде в тінь, хтось почне звільняти своїх працівників, хтось закриє свої ФОПи, хтось просто закриє свій бізнес, каже: добре, дякую, ми поїхали до Польщі або до іншої країни Європи і будемо там далі жити і розвиватися. Але тим не менш, ми зараз отримали відповідь від Міністерства фінансів про те, що до кінця 2023 року, це виходячи з найбільш позитивних розрахунків, які дає Міністерство фінансів, ми отримаємо 4,7 мільярда гривень. Тобто при бюджеті в 2,5 трильйони 4,7 мільярда гривень. Це взагалі не про що. Це ну, такий Піщинка маленька, яка жодним чином не повпливає позитивно на бюджет, не наповнить бюджет. І там багато виступали і розповідали, як треба батьківщину любити, в тому числі Гетманцев, розказуючи, що це буде серйозна допомога у фінансуванні української армії. А ми, якщо їх так можна назвати колегам, говорили про те, що а давайте ви дірки на митниці позакриваєте, які за мінімальними розрахунками в місяць дають по 12 мільярдів гривень. 12 мільярдів – це корупція і несплачені внески на митниці. Порівняйте один місяць 12 мільярдів і до кінця року 4,7. От вам і вся математика. Але дійсно набагато простіше боротися з малим і середнім бізнесом, знищуючи його, аніж позакривати ті шпарини, а іноді не шпарини, а такі щілини величезні, через які витікають бюджетні кошти, йдуть до когось в карман, в крипту тощо. Ну, взагалі, от, ми можемо багато з вами говорити, але іноді здається, що ми живемо з представниками влади в якихось окремих паралельних світах. Ну, от виходить Федорів і говорить про те, що давайте збирати всім світом, всією Україною на дрони треба 236 мільярдів, якщо не помиляюсь, чи 235 мільйонів, вибачте, мільйонів на 10 тисяч дронів. А паралельно в Київській області витрачається мільярд на дорогу.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. А тепер повертаємося до нашого відео.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. І так само, як там на 7 кілометрів доріг витрачають 600 мільйонів гривень на Західній Україні. Ну, тобто, це взагалі виглядає як знущання, коли людям кажуть, давайте ми вам піднімемо податки, і ви ще з останнього, що вас ще не встигла витягнути держава з карману, з кишені, ще скинетесь нам на дрони, тому що ну, ми ж з державного бюджету не можемо за це заплатити, бо нам треба свої кишені якось поповнити. Я вже мовчу про барабани, я мовчу про конструктори для укриттів, я мовчу про саджанці, я мовчу про бруківку, я мовчу про стадіони, я про багато речей. Знаєте, в нас нам кажуть, не на часі. Ну, дійсно, не на часі, для когось не на часі слухати критику, але на часі набивати собі кишені. І останні скандали пов'язані з закупівлею мін для Міністерства оборони.
Найостанніший скандал – це питання закупівлі форми однострою для наших захисників і захисниць. Ну взагалі, ну тобто знову збирають з українців гроші, а при тому, що 36,2 мільярди гривень вони втратили при закупівлях в Міністерстві оборони. Тобто це було б, знаєте, як комедія, яку хотіли також зняти про Інгулець і тощо. І було б дуже, мабуть, смішно, якщо б від цього не було так соромно. Знаєте, безглуздощі і бредоту роблять вони, а соромно мені за них мені. І це от насправді можуть казати майже всі українці, які сьогодні знаходяться в великих ешелонах влади. Це виглядає просто соромно. Плюс це бачать наші міжнародні партнери, які розуміють це і починає, в тому числі Росія, використовувати це як в своєму інформаційному тиску на міжнародних партнерів, розповідаючи, дивіться, який в них рівень корупції і тому подібне, що може не треба їм там далі допомагати. І, на жаль, це аргумент, який працює. Це аргумент, який працює. Ми самі, не ми з вами, а представники влади дають його нашому ворогу. Взагалі людей іноді тримають просто за дурні. От виступав Потураєв, да? Йому привели мою цитату про те, що треба забрати гроші з Інгульця, із серіалів для 95-го кварталу і віддати для армії. Ну, логічно ж, я думаю, що ви підтримаєте, ті, хто на сьогодні дивляться, це теж підтримують. Це правильно, логічно. Він каже, ні, ми не можемо витратити, ми не можемо витратити, бо так передбачено в бюджеті. Ну, якщо ти за 4 роки на посаді народного депутата, голови профільного комітету не розумієш, як це зробити, то напиши заяву, піди займатися чимось іншим, може там серіали будеш знімати разом з всіми іншими великими спеціалістами в секторі безпеки і оборони. Робиться це дуже просто. І ми йому показали, як це зробити. Внесли на розгляд Верховної Ради законопроект, який забирає гроші з Інгульця, забирає гроші з інших серіалів, забирає гроші з іномовлення, яке вони транслюють на Росію, щоб якось переконати їх.
Так зване іномовлення.
Да, іномовлення, яке вони транслюють на Росію, щоб переконати, що вони щось роблять не так. Якщо єдине, хто їх може переконати в тому, що вони роблять не так, це Збройні Сили України, які приходять і демонструють це. Знаєте, не вогнем, так мечем. А серіали точно в цьому не допоможуть. І наш законопроект пропонує забрати гроші з цього напрямку і дати ці гроші для армії. Так само наш законопроект дає можливість забрати гроші з дорожнього фонду, 50% дорожнього фонду, і направити на потреби Збройних сил. Тобто поділити їх також навпіл, і 25% піде на забезпечення закупівлю озброєння, амуніції тощо, і друга частина в 25% піде на додаткові виплати нашим військовим. Дивіться, який цинізм і нерозуміння взагалі і неповага до людей. Ви пам'ятаєте там 30, правку 48 про 30 тисяч, яку провела, моя була правка, провела Розумна політика, підтримали народні депутати, проголосували. Ви згадайте, як бігала влада, волала по стелі, розповідаючи, що це популізм, грошей на це немає. Хтось брехав, що це буде трильйон гривень, хтось брехав, що це буде 150 мільйонів, хтось брехав, брехали, брехали і ще раз брехали нашим захисникам і захисницям прямо в очі, розповідаючи, грошей нема. А потім, коли зрозуміли, що зворотнього шляху немає, і ми, я і наша команда дотиснуть їх до цього, взяли це, провели через Кабінет міністрів України і повернули доплати в тридцятку. Я розумію, що зараз вони знову будуть щось займатися шахером-махером, щоб не виплачувати ці кошти. Але вони визнали, що вони брешуть. Вони визнали, що вони брехали, коли подавали бюджет на цей рік в минулому році, і забули в лапках сказати армії, сказати нардепам про те, що доплат вони не передбачають. Тому що хотіли ці гроші взяти, розпиляти, розсувати так само, як і все інше, що сьогодні намагаються вкрасти з державного бюджету. Я впевнений, що за це треба буде відповідати. І їм в першу чергу, і перед нашими захисниками і захисницями, які повернуться з фронту, і перед нашими громадянами. Але це все час, нам треба перемагати, треба рухатись вперед. А кожна вкрадена з бюджету гривня – це, можливо, загинувший захисник на фронті, тому що він недоотримає бронік, недоотримає турнікет або неякісний турнікет, недоотримує каску, недоотримує БК і багато інших речей, що буде відтерміновувати нашу перемогу. Тобто корупція сьогодні – це фактично дорівнює мародерство і дорівнює державній зраді, тому що вкрадені гроші з державного бюджету України – це робота і діяльність на користь ворога, на користь Росії. Я дуже хочу, щоб їм потім за це 111-ту все ж таки суд, як кажуть, їх забезпечив місцем.
Паяв.
Да, впаяв, я хотів сказати впаяв, але думаю, що потім скажуть, що ви йому, да, не ту лексику, яка дозволена в ефірі. Але дійсно впаяв, і вони за це понесли відповідальність і моральну, і кримінальну.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.